Окей, Мирослав, тоді долучайтесь до співбесіди.
Так, доброго дня, шановні колеги. Дякую за можливість виступити в такій цікавій дискусії. Взагалі, <clears throat> розгляд питань, які сьогодні будуть розглядатися, зокрема те питання про те, що буде відбуватись після війни і після повоєнне відновлення України, воно свідчить про те, що якраз юристи оптимістично ставляться до сьогодення і не бояться вже дивитися в майбутнє і вирішувати, як вони вже будуть будувати своє життя, кар'єру, бізнес вже після перемоги, яка обов'язково буде. <clears throat> Що стосується теперішнього часу, то в період війни змінилася співпраця між компаніями і зовнішніми радниками, якраз, перш за все, як і сьогодні говорили, з приводу спеціалізації, по якій звертаються до юридичних радників, оскільки зрозуміло, що на теперішній час <clears throat> поточні питання, інвестиційні проекти, вони були тимчасово поставлені на паузу. Всі питання, по яких звертаються, особливо на початку, вони стосувалися питань гасіння пожеж. Актуальні виникли практики, про які раніше ніхто і не здогадувався, що вони можуть бути, а саме фіксація наслідків війни, відшкодування шкоди. Всі частково стали експертами в міжнародному публічному праві і в гуманітарному праві, хоча, можливо, на таку спеціалізацію і не вчилися, і ніколи не планували цим займатися. Але такі реалії сьогодення, тим цікава професія юриста, що потрібно постійно розвиватися, і життя ставить кожного разу нові виклики, які не очікував. Кожної весни з'являються нові теми, яким юристам приходиться освоїти в пришвидшеному режимі. Але, знову ж таки, якщо брати практики, на яких спеціалізуються юристи, то одна з них – це кримінальне право, вона фактично не зупинялася, оскільки там і специфіка процесу не передбачає можливості призупинки процесуальних дій. Ну і крім того, кримінальне право, кримінальний процес – це якраз той напрямок практики, де клієнт не має можливості поставити на паузу, оскільки, як правило, ініціатива відходить не від нього, якщо мова йде про захист, а від правоохоронних органів, які самі ставлять перед нашими клієнтами ті чи інші питання, які неможливо їм і відкласти. І, відповідно, це якраз та практика, яка <clears throat> і не зупинялася, і продовжує розвиватися. Особливо в теперішній час, коли відбулися кадрові зміни в правоохоронних органах і відбувся Підвищення активності їх роботи. Зараз ми всі очікуємо оголошеного конкурсу на посаду директора Національного антикорупційного бюро, і я так розумію, що в найближчому майбутньому знову ж таки можна очікувати чергового сплеску активності правоохоронних органів, особливо які стосуються і white collar crime, і антикорупційного. Обов'язково будуть і перший день, і перших 10 днів, і перших 50 днів, і особливо перших 100 днів, і на всі ці періоди потрібно буде показувати якісь результати, які будуть і відображатися в тому числі і на наших потенційних і поточних клієнтах. На жаль. <clears throat> Якщо брати кримінальне право, особливо white collar crime і антикорупційний захист, то це якраз та тематика, де, на наш погляд, юридичні служби компанії без зовнішніх радників обійтися не можуть, оскільки там є своя специфіка. Якщо брати антикорупційний захист, то там ще є, по суті, своя вертикаль правоохоронних і органів, і судова вертикаль, яка має свою практику, свій досвід, свої підходи до реалізації тих чи інших процесів. Відповідно, без зовнішнього раднику, на наш погляд, тут в даному випадку не обійтись. Тим більше, що, як правило, такий напрямок діяльності, як захист в так званих білокомірцевих кейсах, вони стосуються питань не тільки бізнесу, а й бенефіціарів, кінцевих власників бізнесу, посадових службових осіб. Ну, а захист власників бізнесу і службових осіб не зовсім входить в обов'язки юридичних служб компаній. Тому це теж питання, яке призводить, теж той аспект, який призводить до того, що без зовнішнього радника в даному випадку не обійтись. На цій панелі я представляю компанію, яка якраз і має спеціалізацію, в тому числі на white collar crime і на захисти в антикорупційних кейсах. І коротко хотів би розповісти про наш власний досвід. Знову ж таки, якщо починати діяльність, це перш за все вибір клієнта. Вибір клієнтом з одної сторони зовнішнього радника, з іншої сторони зовнішні радники, адвокатське об'єднання також певною мірою вибирає клієнта, з'ясовує для себе, чи готове воно взяти за захист і за певний кейс, бачення адвокатського об'єднання, побажання та інтереси клієнта, чи вони збігаються, оскільки в таких Кейсах без взаємодії і без взаєморозуміння, на наш погляд, обійтись не може, тому в даному випадку вибір, по суті, є взаємним. Далі мова йде про вступ у справу зовнішнього радника, який починається з того, що йде ознайомлення, отримання якомога більше інформації, документів, оскільки, на відміну від in-house юристів, зовнішні радники з бізнес-процесами на початкових етапах не знайомі, і їм в це питання треба вникнути. Відбувається формування і розробка так званого second view, тобто стороннього погляду на ситуацію, можливо, навіть повторного вже погляду чи третього погляду на ситуацію. І на основі чого робиться якраз і розробляється попередня стратегія захисту, яка презентується клієнту. Після чого йде її презентація, обговорення, і вже після того, як позиція клієнта узгоджена і є бачення і кінцевого результату, і того шляху, як до нього потрібно дійти, тільки після цього можлива подальша співпраця. Знову ж таки, з тих позицій, що без взаємного бачення <clears throat> процесів, як можна досягти найефективнішого захисту клієнта, подальша співпраця, вона напевно, не буде найбільш ефективною. Знову ж таки, якщо взяти ту діяльність, яка стосується white collar crime, то на перший погляд може здатися, що тут потрібні висококласні фахівці в кримінальному праві процесі, що безперечно так, однак не єдине це. Якщо брати наше адвокатське об'єднання, то я є представником групи юристів, які спеціалізуються на цивільному, господарському, адміністративному праві. І з власного досвіду можу сказати, що практично в кожному кейсі ця група юристів також залучається. Я думаю, для вас не є таємницею, що, ну, всі досвідчені юристи, всім зрозуміло, що будь-які кейси, які стосуються white collar crime, вони стосуються господарської діяльності, і тут без професіоналів-цивілістів в будь-якому випадку не обійтися, і вони в будь-якому випадку завжди залучаються. Оскільки це стосується як і питань структури власності, корпоративних відносин, договірних відносин. Як правило, всі такі кейси, вони Тією чи іншою мірою мають питання, які розглядалися в цивільних, господарських, адміністративних справах, які або завершилися, або тривають, і потрібно як оцінити ті судові рішення, які вже ухвалені, так і визначитися з позицією у тих справах, які ще розглядаються, зрозуміти, наскільки вони впливають на ситуацію в кримінально-правовому захисті. Можливо, навіть потрібно ініціювати нові процеси судові. Тим більше, що на сьогоднішній день будь-яка діяльність правоохоронних органів, вона так тим чи іншим чином накладається на інші питання, які стосуються, наприклад, застосування санкцій, обмежувальних заходів, їх оскарження. Завжди виникають питання, а чи може бути застосовано той чи інший обмежуваний захід, і які його будуть наслідки, чи є для цього підстави, як в подальшому, чи є можливість оскаржити. Практикується арешт майна, також інші способи вилучення майна в клієнтів, в їх бізнесу, тому в даному випадку не лише кримінальне право і процес. Тим більше, що наявність і підхід цивілістичний, він, на наш погляд, дозволяє значно розширити інструментарій, який може бути застосований для найбільш ефективного захисту клієнта. В даному випадку мова йде і про перевірку законності трактування договорів, як я говорив, ініціювання спорів про визнання недійсним таких договорів, тлумачення договірних відносин, оскарження дій бездіяльності органів влади, посадових осіб, встановлення, підтвердження, оцінка юридичних фактів, які в подальшому можуть бути і покладені в основу підтвердження правомірності дій і діяльності клієнта. Великою мірою допомагає також і те, що, наприклад, в нашому об'єднанні є спеціалісти, які поряд із юридичною практикою безпосередньо займаються також і науковою діяльністю. І це дозволяє до тих чи інших питань складних підходити не тільки з практичної точки зору, а й з наукової. А в таких кейсах вони завжди нестандартні. Тут як завжди виникають нюанси, які потребують більш глибокого погляду, наукового підходу, який ми неодноразово складали під час провадження і захисту клієнтів науково-практичні висновки, які в подальшому і лягали в основу тих чи інших моментів тактики, стратегії захисту, в процесуальні документи були основою і захисту.
Тому ми вважаємо, що і я впевнений, що якраз захист в таких сферах він потребує комплексного підходу, що ми, наприклад, можемо і запропонувати.
Ну що, дякуємо за такий змістовний доклад і п'ятірка вам за рекламування вашої фірми.
Да. Да. <laughs> Ну, в даному випадку я фактично один доповідач, який може запропонувати.
Так. Колеги, вже вечір, але може є можливість задати кілька питань спікерам. Чи буде я бажаючи? Всі втомилися? Ще досить рано. Всього на 17:20.
Ми надали відповідь на основне питання, чи буде юридичний ринок. Він да, буде.
Да. Ринку жити, юридичному ринку жити.
А далі побачимо.
Да. Серйозно, тоді ми закінчимо цю сесію, да? Так? Питань немає, да? Добре. Дякуємо вам, що залишилися до вечора. І сподіваємось, що ви залишитесь і на наступні заходи, наступний захід, який буде в кінці сьогоднішнього форуму. Дякую. Дякую.